Напевне, кожен з вас любить або дивитись фільми, або грати на комп'ютерних іграх, або одне інше. І от за що ми любимо дивитись кіно? Ми любимо спостерігати, як герої проходять різноманітні труднощі, складнощі, екстраординарні ситуації. Нам не цікаво кіно, де все там ідеально, гладенько складається для людини. Ні. І нас захоплюють, в принципі, ці герої, які при всіх цих складнощах, при всіх цих ситуаціях проходять їх, справляються з ними, залишаються в певній мірі життєрадісними, які зберігають почуття гумору, які зберігають при цьому стійкість духу. Ну, власне, такі герої нам подобаються. І так само комп'ютерні ігри. Нам ж не цікаво, просто герой проходить, там, навіть якщо там суперграфіка, супер прописані всі деталі. Ні, нам цікаво саме в комп'ютерних іграх проходити різноманітні труднощі, різноманітні виклики, які перед нами. Саме такі ігри для нас цікаві. І ми насолоджуємося процесом проходження цих складних маршрутів, проходження цих складних ситуацій. Звичайно, після перемоги ми кожен будемо згадувати цей період як такий певний квест, який нам кожному довелось пройти. І усвідомимо, як цей період, як ці випробування змінили нас, зміцнили нас. Але важливо усвідомлювати кожному, що це життя, і ми живемо його зараз. Так, цей період складний, так, хотіли, щоб все складалося зовсім по-іншому. Але цей шмат нашого життя, це вже наша невід'ємна історія. Ми маємо прожити навіть цей складний період, прожити якісно. В певній мірі, як би це для когось не звучало, отримувати задоволення від того, як ви проживаєте цей період, як ви справляєтесь з труднощами. Уже от в цей момент кожному з вас потрібно усвідомити себе героєм свого власного фільму, героєм своєї власної гри. Створити таку невелику дистанцію, з якої ви можете спостерігати і захоплюватись, наскільки ви крутий супергерой, як вдало саме ви проходите труднощі, як саме ви зберігаєте стійкість духу, як ви зберігаєте життєрадісність, почуття гумору, незалежно від тих складних обставин, в яких ми всі опинились, в яких ви персонально опинились. Ви супергерой. І насправді ось саме таке сприйняття життя, як проходження певного квесту, так спостерігання за собою, як певним таким крутим персонажем, який ви хочете бути, як ви самі собі ставите цілі, як ви, незважаючи на різноманітні труднощі, складнощі, досягаєте цілі.
Отаке дистанціювання дозволяє отримувати задоволення від цього процесу, навіть задоволення від певних цих викликів. Коли щось трапляється, ви вже не сприймаєте це як проблема, ви міняєте це словом пригода. І насправді таке відношення до життя – це і є ця вища майстерність жити. Як створити оцю невелику дистанцію, щоб спостерігати за цим своїм крутим персонажем, яким ви являєтесь? Перш за все, давайте повернемося до початку нашої розмови. Потрібно удосконалювати своє вміння критично мислити, тому що саме завдяки цьому вмінню ви зможете піддавати сумніви свої ж оцінки того, що відбувається, і в той же час видозмінювати їх. Це в певній мірі така справжня алхімія, коли ви з буденних моментів можете робити незвичайні моменти, коли ви труднощі можете трансформувати в пригоду. Якщо більш, так би мовити, обширно, то на цю тему я пишу в своїй книзі «Три сторони щастя».